Привіт, підписники та гості нашого каналу. Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже смачним печивом. Печиво називається ракушки. Тісто робиться із кисломолочного сиру. Якщо вас цікавить рецепт цього печива, дивіться, будь ласка, моє відео. Для приготування нашого печива нам потрібно двісті п'ятдесят грам сиру кисломолочного. Трішки його розімнемо. Додаємо до нього сіль, трішки для смаку. Також додаємо сто грам цукру, два яйця, трішки розминаємо це, перетираємо сир, щоб не було таких великих крупинок цього сиру. Одна чайна ложка соди, гасимо оцтом, оцет дев'ятивідсотковий. Додаємо в нашу суміш двісті п'ятдесят грам маргарину. Попередньо я його розтопила в микрохвильовій печі. Додаємо сюди. Розмішали. І додаємо борошно. Борошна по рецепту потрібно два з половиною — три стакани. Я відважила, це буде чотириста п'ятдесят грам. І поетапно додаємо борошно і замішуємо тісто. Ну ось, така маса у нас ще тут є борошно. На цьому етапі, я думаю, можна викласти на стіл. Так, ще трішки замішаємо і будемо далі місити руками. Викладаємо на стіл і домішуємо наше тісто руками.
Ну ось, вмісила я все борошно, всі чотириста п'ятдесят грам. І хочу сказати, що я ще додала ще п'ятдесят грам борошна, для того, щоб змастити наш коврик борошном, щоб нам було зручно вирізати наші ракушки. Це залежить від е, муки. Так що, друзі, потрібно дивитися, е, значить, на консистенцію самого тіста. Продовжуємо замішувати. Тобто разом у нас я взяла борошна п'ятсот грам. Ось, і зараз будемо розкачувати тісто. Ділимо наше тісто на дві частини, щоб зручно було розкатувати його. Одну частинку я відкладаю, а другу розкатаємо пласт приблизно, ну, я думаю, нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, щоб було, пів сантиметра пласт. Починаємо розкачувати. Додаю ще трішки мучки і починаємо розкачувати. Беремо ємність, найголовніше, щоб були гострі краї, і вирізаємо такі кружечки, як на варенички. Вирізали. Далі беремо цукор, накладаємо в тарілочку, ось трішки накладемо і робимо наступні маніпуляції з нашими печивом. Значить, беремо печиво, одна сторона макаємо в цукор, ось так. Далі складуємо, так. І ще раз. І виходить у нас така ракушка. Далі цю ракушку ще раз макаємо в цукор. І верхом, де цукор, кладемо на наше дечко. Трішки можна так прижати. І так наступні. Одну частину так складаємо.
Далі ще раз. І верхню частину також в цукор. І складаємо на наше дечко. Наліпили наші печеньки, получилось тридцять дев'ять штучок. Тепер ставимо їх в духовку при ста вісімдесяти градусах випікатися. Я скажу, скільки це зайняло часу. Спеклися наші печенюшки, пеклись рівно п'ятдесят хвилин. Значить, вони трошки е, охолонуть, і я їх викладу в тарілочку. Трішки охололо наше печиво, я його виклала на тарілочку. Подивіться, яке воно гарне і смачне. М'яке, дивіться, м'яке яке. І дуже смачне. Якщо ви спечете це печиво, ви не пошкодуєте. Це дуже смачно, його люблять і діти, і дорослі. Якщо вам сподобався рецепт цього печива, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня, мирного неба. Пока-пока. До наступних зустрічей.